Вітаю вас, шановні пані та панове, в ефірі новорічний телеспорт, в якому ми пригадаємо, яким був рік, що минув для рівненського спорту. Тож залишайтеся з нами. Початок року традиційно був небагатим на події. У січні стало відомо, що рівненський «Каскад» не заявиться у польську спідвейну лігу. У лютому й згадати нема чого. А от спортивний березень запам'ятався, як це не парадоксально звучить, завдяки обласному краєзнавчому музею. Там влаштували виставку, присвячену тридцятиріччю нашого баскетболіста Сергія Ліщука. Сам Сергій у цей момент перебував у Валенсії, приймаючи вітання від рідних та близьких через скайп. Організувала виставку Сергієва сестра, яка працює у музеї.
Найціннішою, найціннішою медаллю, яка в нього є в колекції, є, звичайно, така пластмасова перша медалька, яку він отримав на турнірі в Ровіньках, також за кращого гравця, де вони е, зайняли перше місце. От, вона такої матеріальної цінності не представляє, але для нього як пам'ять, як перший крок.
Більш багатим на події став квітень. Спочатку надійшла інформація з Іспанії, де вихованець регбійного клубу «Рівне» Андрій Шакура став бронзовим призером чемпіонату Європи серед юніорів. Відкриття футбольного сезону в області відбулося у Костополі, де у грі за суперкубок зустрілися Оржівський «Одек» та Сарненський «Маяк». Свята футболу не вийшло, оскільки оржівці розгромили суперника п'ять нуль. Втім, для «Одека» це став перший і останній трофей у дві тисячі дванадцятому році. А от сарненці оговталися і восени таки виграли суперкубок. Як ніколи багатим минулий сезон був на міжнародній офіційній спідвейній гонки у Рівному. Наше місто отримало право на проведення одразу трьох зустрічей. Першою з них була кваліфікація юніорського командного чемпіонату світу. У підсумку дещо несподівано перемогли чехи, в українців друге місце, у словенців та американців відповідно третє та четверте.
Ця перемога стала для нас несподіванкою. Ми навіть не чекали, і зараз ми дуже щасливі.
У тому ж таки квітні заявив про свої амбіції у спідвеї рівненський автоклуб «Мір». Розпочав сезон колектив Сергія Пелешка товариською домашньою гонкою із Мегаладою з Тольятті. Загалом протягом сезону «Мір» провів півтора десятка спарингів, причому не лише у Рівному, але й у Вознесенську, Червонограді, Мінську та Даугавпілсі. Нині Сергій Пелешок та його команда готуються до участі в офіційних змаганнях у Росії та Польщі.
Я знаю, що Рівненська школа спідвею найкраща е, на теренах бувшого Радянського Союзу. І ми це докажемо, що саме Рівненська школа, і ми вернемо ті звання, які привозив «Сигнал», «Радуга», от, е, буквально скоро.
Був багатим на спідвей і травень. Головним поєдинком цього місяця був півфінал особистого чемпіонату Європи, в якому переміг українізований росіянин Олександр Лактаєв. Травень став фінішем для більшості наших провідних команд. Мініфутбольний «Кардинал», хоч і виступав в екстралізі, особливо не радував, посівши врешті-решт шосте місце, тобто останнє серед тих клубів, які фінішували.
Не хапав зірок з неба і баскетбольний пульсар. Команда Михайла Переверзія чемпіонат у вищій лізі завершила на п'ятому місці з десяти колективів. Єдиною, хто порадував, була волейбольна Регіна. Наші волейболістки у вищій лізі стали другими, після чого у перехідних іграх за вихід до суперліги здолали одеську Джинестру.
Всі сезони була мрія пробитись до еліти українського волейболу. Нарешті ця мрія здійснилась, тому емоції, радість просто переповнюють і мене особливо, і команду.
Ми будемо приймати участь для наших болільників, для нашого міста, от, і для команди.
Місяцем спортивного затишшя став червень. Країна жила футбольним євро. Рівне теж долучилося до цього свята спорту. У парку Шевченка для усіх охочих безкоштовно показували футбол. Вершиною вболівання став матч Україна-Англія, під час якого була переповнена як сама зелена естрада, так і її околиці. От тільки українцям така підтримка не допомогла. У липні рівняни здобули одразу кілька медалей на міжнародній арені. Стрілець Роман Нагорний в італійській Болоньї отримав срібло на молодіжному чемпіонаті Європи. Втім, головного успіху, причому не лише липня, а й усього року, досягла легкоатлетка Ольга Земляк. У Хельсінкі разом з іще трьома українками вона стала чемпіонкою Європи в естафеті чотири по чотириста метрів.
Після цієї перемоги додалося впевненості, і зараз просто я буду відпочивати. І через декілька днів я поїду на тренувальний збір до Харкова, і звідти вже ми, ми будемо готуватись на Олімпійські ігри.
Цього ж місяця Рівне з передвиборчим візитом відвідав Анатолій Коньков. Рівненський футбольний актив одностайно підтримав його кандидатуру на посаду президента Федерації футболу України. Через кілька місяців не менш одностайно пана Конькова обрали керманичем усього вітчизняного футболу.
Люди хотят изменить к лучшему ту жизнь, которой мы живем, футбольную жизнь, к лучшему поменять. Чтобы она была более открытая, более понятная для нас с вами.
І якщо червень був місяцем євро, то серпень став місяцем Олімпіади. До Лондона Рівненщина делегувала п'ятьох спортсменів. Легкоатлети Іван Бабарика, Олена Бурковська та Вадим Слободенюк могли розраховувати на якісь хороші хвилини та секунди і аж ніяк не на медалі. Чого не скажеш про Ольгу Земляк. У неї та її напарниць по естафетній команді шанси на нагороди були. У підсумку наші дівчата стали четвертими. Втім, і цей результат на Рівненщині усі сприйняли як великий успіх.
Наша команда виступила гарно. Ми поставили неофіційний, можна сказати, рекорд України, тому що рекорд України у нас рахується ще з часів С С С Р. Тобто за незалежність це був другий, перший найкращий час.
А от п'яте місце стрільця Олега Омельчука після четвертої його сходинки у Пекіні дещо розчарувало. Наш земляк по ходу у стрільбі з пневматичного пістолета був серед призерів, але заключні два постріли виконав невдало. Через тиждень в Олега була ще одна спроба у стрільбі на п'ятдесят метрів, втім вона виявилася ще менш вдалою. Омельчук посів двадцять дев'яте місце.
Тоді, коли я восьмим пострілом попав в вісьмірку, я тоді швидше постріл технічно в мене вийшов. Раніше він по часу. Я опустив зброю і через секунди дві палець швидше надавив і Швидше постріл получився і зверху я попав вісьмірку. В фіналі, ну, тяжко, там від першого пострілу до останнього пострілу йде напруга. І я почав в фіналі сім десяток, потім попав вісьмірку. Ну, в загальному то фінал вийшов нормальний, в загальному. дев'яносто сім я попав чистими, дев'яносто сім очок — це нормально.
Якщо рівненські здорові спортсмени не змогли здобути у Лондоні жодної медалі, то для наших паралімпійців ігри на Туманному Альбіоні були як ніколи урожайними. Особливо постаралися слабозорі дзюдоїсти. Олександр Косінов та Давид Хорава стали чемпіонами.
У мене така була сутичка важка, і такий день був важкий, коли я боровся, що я вже виграв, я підняв пальці і сказав, слава Богу, що все закінчилося і я виграв.
По бронзовій медалі здобули Наталія Ніколайчик та Юлія Галінська.
Коли приїжджаєш в іншу країну, то ти вболіваєш за свою країну, не, неважливо, чи ти їх знаєш, чи не знаєш.
Ми дуже раді, як нас зустріли, як нас проважали, як нас підтримували наші тренера під час цього всього. Хто з нами був, ну, все просто супер.
Ще одна бронза у плавчині Ярини Матло.
Я вот проплыла, я сразу ж не увидела, что я третья. Вот когда я увидела, что третья, я сначала не поверила, потом поверила, потом опять не поверила. И у меня такое еще ходила, пока мне вот точно уже не сказали организаторы, что я третья.
Вже третю для себе і для Рівненщини медаль на Паралімпіаді виборов футболіст Ігор Косенко. Щоправда, якщо у Пекіні та Афінах у нього було золото, то у Лондоні срібло. У вересні до Рівного знову завітав великий спідвей. Цього разу фінал чемпіонату Європи серед пар. Боротьби особливої не вийшло. Українці Андрій Карпов та Олександр Лактаєв впевнено випередили суперників. Жодного разу не вийшов на доріжку, але теж отримав золоту медаль і юний рівнянин Станіслав Мельничук.
Було тяжко, якщо чесно, було тяжко, дуже було тяжко допасовуватись до того треку. По-перше, я тут давно вже не їздив. Враження, направду, є дуже цікаві, дуже хороші. Вспоминання, дуже багато людей підтримали нас. Дякую всім, що сьогодні прийшли і нас підтримали.
Приблизно у ці ж дні трапилася ще одна непересічна подія. На Рівненщину завітав президент Міжнародної шахової федерації Кірсан Ілюмжинов. Причому приїхав він не до Рівного і навіть не до якогось із райцентрів. Екс-президент Калмикії відкрив у селищі Клесів шахову академію.
Будем отслеживать, смотреть, и если будут э, подающие надежды хорошо ребята играть, то я буду их включать на чемпионаты Европы, на мировые первенства среди детей. А мы проводим очень много чемпионатов мира и Европы детей до восьми лет, до десяти, до двенадцати лет. И в них участвует по несколько тысяч школьников со многих стран мира. И я надеюсь, что э, школьники, шахматисты из поселка Клесово будут участвовать в этих международных турнирах.
Інший шанований гість приїхав на Рівненщину у жовтні. Президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка дав старт новому сезону гри «Сімейні перегони». Також він відвідав Володимирецький район, звідки родом його батьки.
У цьому ж місяці рівняни вперше побачили кікбоксинг у всій його красі. На відкритому рингу відбулася товариська зустріч між командами України та Чехії. Українці перемогли, але головне, що місцеві кікбоксери змогли довести собі та іншим, що здатні організовувати серйозні турніри.
Я дуже переживав перед турніром. Як мої покажуть, все ж таки на професійному турнірі мої виступали вперше. І я задоволений результатом, тому що є перемоги у нас, хоча є і прикрі поразки, але є і перемоги. Це значить, говорить, свідчить про те, що ми на правильному шляху, ми правильно тренуємося.
Листопад запам'ятався фінішем обласного футбольного сезону. Вперше ім'я чемпіона визначалося у так званому золотому матчі, оскільки Рівненська Славія та Ольжинський ОДЕК набрали порівну очок. Долю першого місця вирішив дещо курйозний гол, який рівняни провели після вкидання аута. Таким чином, Славія виграла два найголовніші на Рівненщині футбольні турніри – чемпіонат та кубок.
Мы к этому давно шли. У нас э, в этом клубе, у- в этом году, если вы знаете, десять лет клубу. Мы, у нас была только одна задача – выиграть все в этом году.
У нас завжди максимальні задачі, тільки перемога. В любих, де, там, де ми участвуємо, в будь-яких змаганнях тільки перемога.
Грудень ще зовсім свіжий у пам'яті. Найпомітніших подій було дві. Новим головою обласної федерації футболу став Михайло Кривко. Екс-очільник федерації Володимир Поліщук перебрав на себе повноваження першого заступника. А ще порадував гравець рівненського кардинала Дмитро Ситник. Він у складі молодіжної збірної України виграв турнір у Санкт-Петербурзі, який ще називають неофіційним чемпіонатом Європи. Говорячи про кінець минулого року, не можна згадати і про нашу олімпійську вікторину, яку Телеспорт проводить спільно з обласним відділенням Національного олімпійського комітету. Зважаючи на підсумковий статус програми, ми вирішили сьогодні розіграш не проводити, а тому усіх наших активних учасників прошу набратися терпіння до наступної програми. З вами ж був Сергій Татаренко. Дякую всім за увагу і новий вже сьомий сезон програми «Телеспорт» оголошую відкритим. До побачення, до нових зустрічей.